Отримала допомогу від організації.
Юлія Павелко – вимушена переселенка з Дніпра. Вона прийшла зареєструватися для отримання допомоги до благодійної організації "СОС Дитяче містечко Україна". До Ужгорода жінка приїхала з двома дітьми.
шість і дванадцять років. Знайомі розповіли, що є така можливість отримати якусь допомогу. Прийшла дізнатися і заодно приймають вже документи.
Оформити заявку на отримання грошової допомоги у розмірі дві тисячі двісті гривень на кожного члена сім'ї прийшла з дітьми вимушена переселенка Наталія.
У мене дитина до п'яти років, тобто младший син, і мені буде допомога дві тисячі двісті гривень. Мені повинні будуть перезвонити з Києва, я повинна буду з- з- пояснити, е, хто я така, звідки я, де мої документи були зареєстровані. Буде допомога на кожного члена сім'ї.
Близько тридцяти вимушених сімей з дітьми до вісімнадцяти років щодня реєструють у благодійній організації "СОС Дитяче містечко Україна", розповіла соціальна працівниця Зоряна Лімішова.
Звертаються люди з Луганської, Донецької областей, Херсон, Запоріжжя теж є, з Києва дуже багато.
Продуктовий набір для сім'ї вимушених переселенців складає соціальна працівниця благодійної організації Ірина Сітал.
Крупи, олія, сахар, печиво, крекери, е, макарони різні, каші, солодощі. Такий набор може отримати у нас кожна родина, яка у нас стоїть на обліку, раз на місяць.
Сім'я вимушених переселенців, яка має дітей до вісімнадцяти років, може зареєструватися у благодійній організації для отримання допомоги щодня по буднях, розповіла менеджерка благодійної організації Наталія Криворучко.
Кожного дня з десятої до шістнадцятої нуль нуль внутрішньо переміщені особи можуть прийти до нашого офісу, надати пакет документів, він дуже простий. Це довідка про те, що вони мають статус внутрішньо переміщеної особи, паспорт, свідоцтво народження на дітей. І, можемо, можемо так сказати, стають на облік до нашого центру. Після цього їм відкривається доступ до всіх наших послуг, які надає наша міжнародна благодійна організація. Це і фінансово-матеріальна підтримка, це і підтримка продуктами харчування, засобами побутової хімії.
За словами Наталії Криворучко, щодня допомогу від благодійної організації "СОС Дитяче містечко Україна" отримують близько трьохсот вимушених переселенців. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.